Виконуємо номер 31 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу «Математика 7», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть значення виразу. Добуток різниці чисел 15,3 і 13,1 на 5 дев'ятих. Це завдання перше. Завдання друге. Частка від ділення числа 7 36 на різницю чисел 3,11 і 3,5. Приступаємо до виконання. Виконувати завдання будемо ланцюжком. Зведемо дроби в дужках до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 10, додатковий множник для другого дробу буде 5. 15,3 віднімемо 13,5. Помножити на 5 дев'ятих переписали. Як бачимо, дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 15,3 до віднімання. Подамо як 14 цілих і одиничку 10 десятих, да плюс 3 десятих, маємо 14,13. Відняти 13,5. І помножимо на 5 дев'ятих. Виконуємо віднімання. 14 відняти 13 – це буде 1 ціла. 13 десятих відняти 5 десятих отримаємо 8 десятих. 1,8 помножити на 5 дев'ятих. Подамо дріб 1,8 у вигляді неправильного дробу. Будемо мати 18 десятих. І множимо тепер чисельник на чисельник 18 на 5 і 10 на 9. Скорочуємо 18 і 9 на 9, 5 і 10 на 5. І тепер ще 2 і 2 на 2. Отримали одну цілу. Завдання друге. Друге завдання також виконуємо ланцюжком. Зведемо дроби в дужках до спільного знаменника. 12 і 9, спільний знаменник буде 36. 7 36 поділити, переписали.
36 ділимо на 12, додатковий множник 3, 36 ділимо на 9, 4. Маємо 33 і 20. Виконуємо віднімання. Цілої частинки не буде, 33 36 відняти 20 36 буде 13 36. А тепер помножимо наше ділене 7 36 на дріб, обернений до дільника, на 36 тринадцятих. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 36 і 36 скорочуємо на 36. Отримали в чисельнику 7, в знаменнику 13. 7 тринадцятих. Номер 31 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7», частина перша, виконано.